На вулиці тепло, тому вдень пункти обігріву майже порожні. Сходитися люди почнуть, коли стемніє, розповідають рятувальники. Хоча надати допомогу чергові готові будь-якої миті. Тепло в наметі підтримують цілодобово, гарячий чай і бутерброди приготують за лічені хвилини.
Будь-яка людина, яка змерзла, може звернутися до нас і може випити гарячого чаю, з'їсти бутерброд. Але дев'яносто дев'ять відсотків, можна сказати, це люди з незахищених верств населення.
Безхатченко Олег до пункту приходить ввечері, вдень підробляє, щоб заробити якусь копійку.
Переночевать возле теплой печки. Ну, то есть вполне устраивает, замечательно. Без них было бы намного сложнее.
У пункті обігріву можна не лише зігрітися і випити теплого чаю, а ще й смачно поїсти.
Сьогодні в меню ячнева каша з м'ясом та гарячий чай, чорний та білий хліб, сало, цибуля, чесник.
За добу до пункту обігріву звертається близько п'ятнадцяти людей. Та на вихідні синоптики прогнозують зниження температури, тому рятувальники очікують більшої кількості охочих зігрітися. Наталія Білогурова, Юрій Росахай, телеканал «Київ».